Ви б хотіли самі купити квартиру, чи щоб чоловік або хлопець подарував її вам?
Ми б хотіли самі, але якщо б подарував чоловік, ми б не відмовилися.
Самі.
Самі, напевно.
Мені здається, я би краще хотіла, щоб я собі сама купила квартиру, а не чоловік там чи хлопець.
А ви як?
Звичайно, сама.
Якщо хлопець десять з десяти, але в нього, на жаль, немає власного житла.
Він десять з десяти, тому що житло можна купити.
Придбати разом.
Так, можна придбати разом.
звісно.
десять з десяти.
десять з десяти, так. Я вважаю, що чоловік може
бути.
Так, може потім заробити, і це не суттєво.
На жаль, немає поки що, тому дев'ять з десяти.
Ну, дев'ять з десяти.
Що обереш, ідеального чоловіка чи квартира в центрі міста?
Квартиру в центрі міста.
А я ідеального чоловіка. Як буде ідеальний чоловік, то буде квартира.
Обрати ідеального чоловіка і з ідеальним чоловіком е, купити класну квартиру.
ідеальну квартиру.
Так.
Звичайно, ідеального чоловіка, бо з ним можна досягнути і квартири, і машини, і всього.
І все на світі.
Так.
Так.
І скільки, на вашу думку, потрібно заробляти, щоб купити квартиру в нашому місті?
Ну, більше десь двох тисяч доларів точно.
В районі, може, десять тисяч доларів, так аби і назбирати, і ще якось жити потім під час того.